Катюш, ну що зробиш, я знаю, тут.
О, я вже хочу їсти.
Не, я хочу уже в Україну. <laughs> Блин, я не можу, вот це погода просто меня, знаєте. Ну, да, я знаю, я знаю, у нас країна дуже красива, тут дуже гарно, але, блін, погода просто для мене дуже жарко. Навіть в Стамбулі я просто не уявляю, блін, як буде в Анталії, знаєте, боже, як жарко, просто як жарко. І, до речі, для тих, хто каже, що турки не п'ють алкоголь, ну, во-первых, це неправда. У нас навіть от в кафе прийшов, дивіться, от тут реклама не десерта, а реклама пива. Каже, що покупай три, а четвертий подарунок. Merhaba abi. Bir bakalım menüye şey yapacağız. А четвертий подарунок, бачите? А тут уже коктейлі всякі. Так що Турція сучасна, нормальна страна, і ми п'ємо алкоголь, все добре. Так що приїжджайте, давай, давай. Да, друзі, у мене був е, такий, <laughs> блін, е, собрание. Я одел наушники, прямо тут, ну, сид, сидів, да? Сидів, да, сидів і розмовляв. Боже, там грає музика. Ну, хорошо, що, да, добре, що у мене тут е, Samsung, типа. <laughs> Ну, у мене тут е, гарні наушники, і вони не підвели. Молодці, ребята, дякую вам. Ось так виглядає, блін, на вулиці, ну, дійсно, дуже жарко. Катя вже замовила. А що ти замовила?
Я такі чисто турецькі замовила. Це ви, да, такого не знайдете, мабуть.
Чисто турецьке? Ну, давай.
Коротше, гьозлеме.
Описывай. Gözleme?
Да.
Ух ти, це, це шок для мене. Я не подумав, що Катя е, захоче їсти тісто. Да, там дуже тоненькі, але, ну, тісто, по суті. І там бувають різні начинки, да, Катя?
Начи... Начинка пенір.
Так, говори громче, пожалуйста.
Начинка пенір — це сир.
Да. Ну, там різні бувають, да, і шпинат буває.
О, так, так. Е, Різне бувало, але я замовила з сиром.
Да.
І ще замовила чорба, це суп холодний.
Ну да, чорба це суп, до речі.
Е, Це як, знаєш, турецька окрошка.
А, Катю, е, звонять мені.
<laughs>
Е, пізніше побачимось. Ми?
І це теж, да.
Ha, eşim gözleme söyledim dedi de dedim bu gözleme değil.
Гьозлеме.
<laughs> Tamam. O, Катюш, просто вона сказала gözleme це тісто, а дивлюсь тут суп.
Е, Гьозлеме і чорба. Ні, так я і те, і те замовила.
Вау. Ні, я, я зрозумів, ти просто не сказала. Боже, просто дивись, це як ваша окрошка.
Так я ж просто настільки жарко, що я не можу нічого, ну, хочеться щось холодного поїсти.
Так що у нас теж є голодні супи.
Да. Коротше, турецька окрошка — це не така окрошка, як у нас.
Просто дивись. О, просто мож, я, можна я теж, я теж можу.
Просто, да,
Давай я спробую просто. Якщо що, я теж замовлю.
Ні, що входить в состав? Дивіться, тобто, що, що тут є? Тут є кукуруза, якась нут, бач, кукуруза, нут, потім якісь як каша.
Нут. Е, це е, якраз чечевиця є.
А, да, да, да.
Чечевиця е, чорний такий, темний.
І огірки, огірки.
І огірки такі мелко нарізані кубиками.
І все заливається айраном, да, чи що це?
І, і петрушка. Ну, айран, ні, ні, це йогурт. Це у нас йогурт суп називається.
А, йогурт.
І це то, що бачите, е, ну, масло, це оливкове масло.
Да.
Давай, е, спробуй. А, це зелений, зелений лук це є, ще цибуля.
Це, ні, це петрушка порізана.
Ні-ні, там є.
А, може там, ну.
Є, є. Ну, є, є, понимаешь?
Ну, українська окрошка краще, да.
А окрошка краще, да? Да. Не, я не хвастаю цим супом, так что у вас э, супі, э, супчик, да, может быть и краще, я не знаю. Давай я спробую теж.
Просто що вона в таку жару, це саме то, що треба.
Ммм. А чо?
Ну, скажи.
Не-не.
Ні, смачно, просто я те, що кажу, що я просто більше люблю е, українську окрошку, чим цей суп.
М. Просто тут нема м'яса.
Тут нема м'яса взагалі, да.
А в українській окрошці є колбаска або куриця, да?
Да. Або кур, курятина, да.
Так що, нічого. Все одно смачного, да?
Да.
<laughs> Просто дивіться, скільки тут позицій, скільки тут їжа. Прям ух. Зараз я теж замовлю і пізніше побачимось. Ми ще будемо з вами отут весь день гуляти, тут є торговельний центр, ми вам все-все покажемо, і ціни. Е, а я собі е, замовив е, ну, такий е, омлет, і поруч є салат, ну, всякий там помідор, петрушка, класний салат такий. І я зараз вам покажу турецьку колбаску, називається суджук. Блін, дуже смішно, що українці його, ну ви же в основному <clears throat> їдите ковбас, ковбаску просто так, да? А у нас теж є, в основному ковбаски такі, но <clears throat> є одна у нас ковбаска, називається суджук. Самый-самый відомий турецький ковбаска. Мы даже его не называем ковбаска, потому что он не ковбаска, скажем. Суджук. А, ну, це як пепероні, італійський, і ми не їдимо його просто так. Тобто туристи приїжджають в Туреччину, покупають його в маркетах, і потім, блін, його просто нарізають і їдять, і, звичайно, невкусно. Його жарять. Ребята, суджук треба жарити. Українці, або хто мене дивиться, які там не знає, як суджук їсти, його жарити треба, а е, іначе він буде е, ну, не смачно, просто буде несмачно. Просто майте на увазі. І як він виглядає, я зараз вам покажу. Gözlememiz mi geldi?
Evet.
O reçelle mi birlikte geliyor?
Evet.
Oo, süper. Biz просто с вареньем. <laughs> Teşekkürler.
Peçete, tamam.
Peçete alabilir miyiz?
Evet, ben sipariş verdim zaten. Teşekkür ederim. О, дивись, оце називається gözleme.
Да.
Ну це бачиш, тут не кашар. Тобто не ростає такой.
А, а.
А це типа як творог ваш.
Дуже гарячий. Да.
О. Ті, хто каже, що в Туреччині нема творогу, дивись, тут є.
Ну, каже, що в Турції нема. Ні, просто він соле, такий е, солений.
Не, у нас є різні смаки, є солені, є солодкі. І тут, бачите, вони принесли з вишньовим варенням. Е, До речі, це моє улюблене варення, це вишньове. Ну, це таке от. Все, я вже зак- замовляв, е, і будемо чекати, будемо працювати далі. І все, будемо на зв'язку.
Дуже гарячий, не знаю, як ти його брав.
Да-да. Хочеш, я покажу?
А. М.
Ну. Вот, по, облу... по обличчю, я думаю, все видно. Ну, скажи, прикольно.
Я дуже люблю гьозлеме. Оце.
Прикольное сочетание, да?
Як правильно, гьоздеме или гьозлеме?
Гё- Gözleme, ле. Не gözleme, а gözleme. Хорошо?
М, мгм.
І він такий тоненький тесто. Eyvallah, buraya koyabilirsin. Çok teşekkürler. Да, Катин любимый, э, улюблений напиток. Напой. Мені просто дуже хотілося щось е, холодненьке і газироване. А це вже кола, ну, що поделаешь. Я ще не кожен день п'ю його. Так що все добре. Teşekkürler. М, Ну як тобі, Любов? Скажи, дуже тоненьке тест, тісто.
Як суху землю.
Просто дивіться, скільки тут сира. І от з з цим варенням просто от береш от так. Ось так, скажем. Вот так махаєш. Оп-оп-оп. А, горячо, горячо, горячо. А, дуже горячо.
Я ж кажу, що?
М. Ну. Боже. М. Ще з лимончиком. Просто дуже класно. Çok lezzetli ya. Gerçekten. Teşekkürler. Прекрасно. Дивіться. Блін, це буде не дуже красиво, але вибачте. Це така їжа. М. І це блюдо теж треба їсти руками. Ну, як піца. М. І хочу вам показати, до речі, у нас в Туреччині, ну, дуже зручно, да, скажи. Хочеш, е, ну, влажні, да, е, як от, вологі сарфи, серветки одразу.
Було. Це сервет.
Вони тобі кажуть, ну, дають і класно, якщо треба. Просто дивіться, як воно їсти. Дивіться, яка така задоволена Україна. З- Задоволена, да?
Задоволена.
Да, е, задоволена, вот таке. Дивіться, як вона махає. Оп, оп, оп. Смачно?
Угу.
Ну, клас.
Ну, це Туреччина, де ти? Дивіться, який тут маленький хліб. І вона хоче, і вона хоче хліб, дивіться. Ну, як то не гламурно, які костюми у нього. Ммм, смачно. До речі, просто дивіться, от принесли мой омлет. Просто дивіться, як он, він. І це вже турецька колбаса. Ну, це є, про який я вам сказав. Суджук. І це не можна їсти просто так. Це, ну, треба жарити. Просто майте на увазі. Прекрасно. Просто чудово. І омлет прям, як я люблю. Ну, такий тоненький, прям е, дуже добре прожарений. М-м, такий золотистий, просто дивіться. Просто золотистий колір. Дуже класно, дуже. А аж їй захотілося, дивіться. Ну скажи, Катюш, не просто як прожарен.
Так розповідає смачно, ну.
Скажи, вот такой, ну, золотий колір.
Я вже так давно суджук не їла.
Ну, давай. Блин. Ну. У. Ну скажи, вот тоненький такой, да, добре прожаренный.
Да.
Ну, прикольно. І все, Катя скаже, все, benim. Типа, моя блюдо, да?
Бене.
Ні, це, це моє. Моє. Бачите, вона конфіскувала мою їжу, блін. І що далі, малыш? Вона же принцеса, тим паче з України, блін. Дивіться, дивіться.
О, на.
Просто дивіться, як вона їсти. О, слава Богу. Дякую, дякую, принцеса українська. Ти дивіться на неї, блін. Вона конфіскувала мою їжу. Все, тоді. Е, мені смачного. Давайте от з цієї сторони я буду знімати. Мені смачного. Зараз я буду, ну, е, з'їсти свій омлет, е, їжу. І потім е, нам треба ще знайти, е, ну, саме таку кав'ярню або, ну, щось кафе, де працює е, кондьор. Тому що тут, дивіться, просто дуже-дуже велика територія. Ну, у них не прям жарко, ну, ну жарко, скажем. Для роботи не дуже підходить, знаєте. Тому і нам треба знайти все. Я тоді, мені смачного, я буду їсти, і потім е, з вами пізніше побачимось. Все, пока.
Привіт, друзі. До речі, давайте я вам покажу наші валюта, то есть турецьку ліру, е, для тих, хто, ну, взагалі не побачив. Дивіться, у нас от е, гроші виглядає ось так. Це наш перший лідер і перший президент Ататюрк. Оце е, десять лір. Ну, це старий трошки, але нічого. Це зеленого кольору виглядає е, двадцять лір. Ну, і є ще п'ятдесят, але у мене зараз нема. А, от це е, у нас виглядає сто лір. Ось так. І потім, е, поки що саме, ну, велика валюта — це двісті лір. І він е, ось виглядає ось так. Все? Ну що, моя принцеса? Підемо? А? Пішли? Катя, е, çok teşekkürler, sağ olun. Катя, пішли, любов. Е, iyi günler, çok sağ olun. Пішли. І зараз ми тоді підемо куди? Е, ну, де працює кондьор, да?
Да, де кондьор, пожалуйста.
Блін, <laughs> тому що просто дивіться на Катю, блін, вона хоче каву, і вона каже: "Зараз я врублюсь". А може, тут? А це Starbucks. Е, думаєш, тут працює кондьор чи ні?
А, ну, я так розуміла, якась проблема.
Просто дивіться. Вона е, користує нас, використає, да? Ой, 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 ой. Çok я люблю тебя, любов. Ну що, у нас це Starbucks. О, тут працює, до речі.
Коротше, Starbucks, як, як завжди, виручає.
О, ну, да.
В Starbucks працює.
Да. Вот Starbucks кофе, і Катя каже: "Я хочу каву". Ну, ще може бути, е, ну, ніяк, ні, то есть, нігде ніяк, як в Starbucks, скажем.
Коротше, що зараз продається в Starbucks?
О, давайте, вот, як Цезар, вот Цезар. Потім всякі вот е, сендвічі. Цей. Потім як виглядає десерт. І у нас самий улюблений кекс тут десерт, оцей. Це дійсно, якщо ви будете Тур... Туреччини або, ну, в інших країнах, просто можете спокійно брати оцей е, морковний кекс.
Ну, я, ну, я, до речі, інші от позиції я не дуже в Starbucks люблю. Вони мені якось не смакують.
Да. Ні, інші, інші позиції ні. Тут, да, да, не, не варто брати, от, тільки от тут можна і все, якби.
А от тільки оцей торт смакує. І оцей, і оцей ще смачний бар.
А, ну да. Ну, не завжди, пам'ятаєш?
Завжди.
Завжди, да? Ну ладно. Merhabalar, merhabalar.
Я буду його, до речі.
А, хорошо. Ти будеш оцей.
Ні, американо.
А каву що ти візьмеш?
Американо.
Американо? Е, small, medium?
Ем, давайте medium.
Medium. Bir tane orta americano alalım.
Ні, давайте small.
Small olsun.
Small ice mı? Да.
Ee, ice, hot.
Hot.
От.
У них просто такі розміри.
<laughs> Direkt, e, direkt alışmışsınız, direkt ice giriyorsunuz. Вона звикла, вона каже зразу ice, типа, ні, ми hot. Ben de bir tane şey alabilir miyim? Americano alabilir miyim? Aynı sıcak olsun belki de. Buharlaştık madem, tam buharlaşalım. Tam olsun yani.
Onun hepsini yiyecek
Ee, Tayfun yazabilirsiniz. І от, до речі, от цей е, теж дуже класний, от, якщо ви бачите, triple cookie прям дуже смачний. А будеш що то Будеш, да?
Ні, ні, я буду оцей пар. Пар
А, triple.
Е, цей, у них просто дуже великі порції кави. Коли просиш е, мідіум, це тобі таке відро наливають.
Да. Aynı sadece bunlar olsun şimdilik ya. Aynen.
Ödemeniz.
Як завжди, Україна з нами. Як ви бачите. Зараз я візьму каву. Teşekkürler. Bu şey small mu bu?
Evet, tall boy.
Allah Allah. Yo yo small. Small. Small da bu nasıl small ya? Kaç? Вони, блін, просто дивіться. Катюш, просто дивіться, це small.
Так, я ж кажу, що в них дуже великі порції кави, тому якщо ви в Старбаксі будете брати каву, беріть small, бо medium і large це просто це відро.
Блін, це капець, це капець. Просто. Да, просто дивіться, блін, як моя голова. Да, я, е, ну, у дів, дівчини е, запитаю там, а це small? А вона говорить, да, а ви що, замовляли medium, типа, середній? Я говорю, ні, ні, я якраз, ну, блін, який це small, да, скажи?
Да, дуже великий розмір.
Ну, да. Ось так виглядає Starbucks. Дуже класно. Блін, як тут класно. Тут хоч е, працює кондьор. Прям дуже спасає, дуже класно.
Виключ води.
А? Ох, друзі, ми вже сіли. Ось. Е, кава є, ноутбук є, такі краєвиди є. Ну, що ще треба? Просто скажіть. Що ще треба? Да, пізніше з вами е, підемо ще е, по торговому центру пройдемось. І все. Е, да, я думаю, сьогодні будемо тут, тому що тут дуже велика територія і дуже багато де можна погуляти, і ну, дуже багато чого, е, які я би хотів вам показати. Так що будьте на зв'язку обов'язково.
Ну просто, е, ну, ми так трішки розчаровані, якщо чесно, бо ми взяли маленький американо.
Да, возьми.
І бачите, яка кава тут, вона як вода. Ну, взагалі.
И когда себя снимаешь, лучше слышно. Типа, ну,
Ні, я просто хочу сказати, що в Старбаксі не така ж смачна кава, як всі думають.
да. Ну, такой це відо, відома мережа.
Що, ну да, ну реально, як вода просто.
Ну, в Туреччині не так.
Ну, це ми про Туреччину кажемо, можливо, в іншій країні не так.
Ні, ні, в Туреччині так. Ми же е, в інших, ну, місцях пробували ще, але це було не таке. І, до речі, в Туреччині раніше це було, е, було не таке. Пам'ятаєш? Перший на, е, наш рік, коли Війна тільки-тільки почалась, ну, ми переїхали в Анталію. Ну, ти, ти ж пам'ятаєш.
Да, було смачно.
Ти ж пам'ятаєш, блін, вони, знаєте, оце вони дають як small, тобто маленькі. Блін, я же бачу, тут small таке не має бути. Тобто, тобто в, Укр- в Україні, коли замовляєш, коли замовляєш американо, вони тобі дають такий маленький, зато насичений. Я навіть інколи запитав, ну, це не маленький разве, типа, да? Разве як буде? Блін, забув. Як буде?
Хіба?
Хіба, хіба, да. Це хіба, е, таке хіба, блін. Мені, мені, мені так умиляє це слово хіба. Ну, такое, ладно. А це хіба не, не маленьке, да, не мало, типа, вони говорять, да, у нас так, типа, зато насичено. Якщо хочете, можемо трошки додати воду. І він, тип, тобто кава не потеряє свій смак. Але, блін, коли отут вони тобі дають е, відро каву, а, а де смак, блін? Вони забили додати смак. Так що фіговий тут кава. <laughs> Хочу сказати, да, Катюш?
Так, взагалі не смачно.
Да, вона точно згодна зі мною. Так що, не знаю, да. В Туреччині, ну, вам, вам має бути, вам має щастити, знаєш, пощастить. Якщо, якщо не пощастить, просто, ну, як і в кожній країні, будеш пити не смачно, будеш їсти не смачно. Катя просто хотіла, щоб я це е, вам роз, ну, розповідав. Що тут, е, ну, не дуже смачна кава, все, отбой. Ну що, сонечко, йдемо?
Іде.
Ходимо, да, туди, йдемо. Я думаю, це буде дуже-дуже цікаво, да?
Так.
Да?
Ідемо в коворкінг.
Да, коворкінг – це місце, яке вам сказали, ну, для роботи, щоб працювати. Боже, як мені подобається, як це виглядає, да, скажи?
Да, дуже круто.
От коли от так спускаєшся прям. Просто дивіться, як тут круто.
Ну, це, це ж торговий центр великий, правильно?
Давай я сюди. Да, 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 це торговий центр і...
Як називається?
Е, торговий центр це е, Буяка. Ну, Буяка це, ну, звичайно, то, тобто, понимаете, Буяка це торговельний центр, який ми проїхали.
Дуже круто.
А це Мейдан називається, потім Ікея. Ну, тут є декілька названь. А, давай тоді знайдемо, Катюш, а, де це. І потім підемо. Просто тут дуже-дуже багато людей. <laughs> Просто дивіться, скільки тут магазин є. Просто... <laughs> От який великий торговельний центр, да?
Так, це тільки частина, тобто там ще є.
Да, да, це тільки одна частина. О, дивись, яка там собака, Катюш. Такий, о, такий ухожений, да, до речі. Да, я думаю, ще трошки і все.